Дорогі друзі, всі ми разом зараз відправляємося на гаряче джерело. Це на Арабатській стрілці. Тому дуже прошу всіх сидіти, поводити себе чемно, дуже добре сидіти, а також там добре покупатися. От. Все. Да, Олень. Та я ще не подзвонив, зараз того, зараз.
З особливим нетерпінням цю поїздку чекали Гануся і Андрій Которанишин.
Зараз подзвоню, зараз.
Раньше я был маленьким, я на Луначарского жил.
А тепер?
На, на Чернышевского восемнадцать.
Це місце знаходиться в Херсонській області.
Ух, так тепло гарно.
Ми виїжджали із Каховки і до цього гарячого джерела їхати приблизно сто кілометрів.
Дати дуже багато.
О, це треба доїхати до Геніческа і далі по Арабатській стрілці по бетонній дорозі.
Приходиться працювати.
Місце це знаходиться прямо на березі Азовського моря, може сто-двісті метрів. Ми приїхали, це був травень, було досить холодно і був дуже сильний вітер.
А это как ветер пройдет.
Мама, навіщо ми тоді сюди приїхали? Море видно? Не треба так близько.
Море, море, море.
Море було досить неспокійне і було дуже холодно, діти бігали в куртках, збирали на березі моря якісь чудернацькі ракушки, нам показували. От, але з нетерпінням усі чекали, коли ж ми дійдемо нарешті до цього гарячого джерела. От, Саша не без гордості розповідав про його історію, про те, як воно виникло, і також про те, що тут будуються вже всякі санаторії, тобто місце стає більш-менш таким цивілізованим і культурним.
Оце все це ця поступово.
Які гарні.
От, але діти бавилися, і о, так ми поступово дійшли до цього гарячого джерела.
Давай тобі
Зараз ми з вами спробуємо на собі відчути цілющість радонового джерела.
І ось нарешті ми його побачили.
Одного разу хотіли зробити тут скважину для того, щоб отримати артезіанську воду. Але коли зробили цю скважину, потрапили на цей гейзер, на радонове джерело, яке, як ви бачите, має дуже високу температуру.